На що я звертав увагу при виборі взуття, і вам на це раджу звертати увагу. А перше, гнучкий носок чи ні? Дана модель ні, тому вона зразу відпала. Я спинився на моделі, яка дуже легко згинається в зоні деформації пальців. Це під час ходи дуже важливо. А слідуюча задня частина має формоустойчиву таку щільність, і бокові частини теж вони не тряпчані, не мають консистенцію шкарпеток, але ж таки вони більш формоустойчиві. Слідуюче, це взуття, цей кросівок має повноцінну фіксацію на стопі. Це значить те, що кросівок може якісно зафіксуватись і довготривала робота на ногах не буде викликати юзання стопи в кросівку і так далі. Тому це мій вибір, досить гнучка подошва, вона вентилюється, тому що ми більше будемо знаходитися в приміщенні. Досить гарна устілка, хоча я заміню, зроблю свою знову таки. Тому при виборі такого взуття на тривалий час треба звертати увагу перше: гнучка подошва, формоустойчивий зад, не дубовий, але ж таки формоустойчивий. Бокові частини теж не жорсткі, але ж таки формоустойчивий і гарна фіксація. І розмір. Розмір ми підібрали приблизно 7-8 мм від самого довшого пальця, для того, щоб стопа могла амортизувати і маневрувати в кросівку. Тоді буде робота якісна. Така фіксація кросівка не підійде для довготривалого перебування на ногах. Чому? Це декоративна фіксація, це шнурки не повноцінно фіксують, а просто на резинці утримують кросівок. Це дещо полегшує одягання та скидання взуття, але ж таки для повноцінної фіксації цього досить недостатньо. Тому повноцінні шнурки forever. А якщо ви спитаєте, яким чином підібрати взуття для дитини, то в принципі треба звертати увагу на ті ж принципи. Це дуже обов'язково. Гнучкий носок для дитини це ще принциповіше. Це досить пластична подошва для того, щоб стопа була мобільна під час занять спортом. Слідуюче, це гарна фіксація, комбінація шнурків з липучками. Це формостійкий задник і теж формостійкі бокові частини для того, щоб стопа була стабільна. Для дитини підбір ще важливіше, бо здорова стопа для дитини – це здоровий опорно-руховий апарат в майбутньому. Тому звертайте на це увагу, якщо будуть питання, пишіть. Пока.